Друзі, всім привіт! Сьогодні не про чистку чи перезарядку, буду розповідати про найсмачніші стіки. Перш ніж почати, давайте одразу домовимось. Напишіть в коментах свої топ три смаки HEETS чи Fit. А після базової аналітики зможемо визначити найсмачніший та найпопулярніший смак серед нас. Хто знає, можливо, це буде навіть не Purple. Отже, поїхали. Віддаю свій топ рейтингу HEETS Tropical, тобто ананас з ментолом. В них є одна особливість. Для тих, хто постійно на стіках з ментолом, першим відчувається ананас. А для тих, хто зазвичай на тютюнових, першим відчувається ментол, а потім вже фруктовий смак. Ось так. Не дивлячись на свою тропічність, смак для мене швидше базовий на кожен день. Іноді не купую інші стіки, окрім ананасових, тижні два-три. Тут головне не сплутати і не купити HEETS Yellow, а то буде вам сюрприз. Ну що ж, друзі, переходимо до наступного топчику в моєму рейтингу смачних стіків. Я б назвав цей смак тютюнова класика. Зустрічайте HEETS Silver. Без ароматизаторів, легкий, класичний та легше, ніж тютюновий Yellow. Не знаю, як ще пояснити всю традиційність тютюнового смаку, але думаю, ви зрозуміли. Адже, як каже класик, Silver is the new black. Ну і, звичайно, HEETS Purple. Хто ж я взагалі такий, щоб не додати їх в свій топ найсмачніших стіків? Ментол плюс чорниця плюс тютюн. Ці хітси, як і всі мої друзі називають фіолетовими, мають яскравий та насичений смак. І ти одразу розумієш, що о, ягоди, чорниця. І трошки схоже на чорничне морозиво через цю свіжість від ментолу. Або ж там, я не знаю, чорничний лимонад. Ну, кому як. Цікаво, до речі, а є ще хтось, хто ніколи не тестив цей смак? Якщо ви такі є, то напишіть в коментарях. Наступний в моєму хіт-параді смачних стіків – це Yellow Green. Відносно новий смак, але відразу залетів в реки. Це, здається, перший фруктовий смак без ментолу. Знаю, що багато його хто чекав. Але одна важлива ремарка – не Green Zing, а Yellow Green. Тут в головній ролі тютюн, а поверх відчуваєш смак лимону або навіть найкраще лайму під колір пачки. Смак свіжий, але не за рахунок ментолу, а саме завдяки цьому свіжому цитрусу. Я люблю лимонади, чай з лимоном та кисленькі коктейлі. Тому, можливо, Yellow Green і потрапив у мій топ. Довго думав, який смак буде фінальним в моєму рейтингу. Було багато претендентів, але залишився Turquoise.
Так, так, я той, хто любить ментол. Мені в Turquoise відчувається саме така ментоловість, от як треба. Був в Європах, тестив інші ментолові смаки HEETS, ага, їх існує декілька, і, скажу чесно, все не те. То замало свіжості, то навпаки забагато і заментольно. Тут як з м'ятними жуйками, треба знайти золоту середину. Якщо що, я чергую Turquoise з тютюновими смаками, тому якби тримаю баланс. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все, а ваші топ смаків стіків буду чекати в коментах. І не забувайте про лайки, підписки і донати на зе ес у. Всім па-па та слава Україні!